Зміни, що якісно покращать життя українців. За них Олександр Домбровський агітує віддавати голоси двадцять восьмого жовтня. У ході своєї виборчої кампанії кандидат в народні депутати зустрівся зі студентами Вінницького медичного університету. На думку колишнього губернатора, нині в парламенті панує хаос протистояння влади й опозиції. Їм на зміну чи як мінімум на допомогу мають прийти нові політики.
Нам потрібно з вами мати віру, надію і вірити тим людям, яким ми повинні делегувати повноваження. Це не обов'язково повинен бути там Домбровський, це не обов'язково повинен бути хтось інший, але це повинна бути людина, якій би ми довіряли і яка була перевірена тими результатами або тими кроками, або тими подіями, які були в нашому житті.
На думку кандидата, нині негайних доопрацювань потребують податковий та житловий кодекси, а також пенсійна і медична реформи. Доля останньої особливо цікавила майбутніх лікарів.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви будете намагатися призупинити медичну реформу?
Коли ми їздили і в Велику Британію, і вивчали досвід роботи системи охорони Великобританії, говорить про те, що спеціалізована, глибоко професійна медицина, вона, вона набагато ефективніша, ніж та, яка, наприклад, модель, яка сьогодні нав'язується. Я думаю, що якщо рішення були прийняті неправильно, це не має ніяких проблем відмотати це назад і на цій основі прийняти ті рішення, які потрібно.
На завершення зустрічі кандидата Домбровського зі студентами на останніх чекав сюрприз. Перед медиками з'явився Віктор Бронюк зі своїм гуртом «Тік».
Я щиро радий, що зібралась команда вінничан. Тобто, так і називається «Час Вінниччини». Я думаю, що обов'язково зовсім скоро прийде. Ну і щоб жартувати, можу сказати, що е, час Дніпропетровщини був, час Донеччини був, далі час Вінниччини. В цьому, напевно, що варто підтримати тих людей, яких ми давно знаємо.
Тому, хто не один рік доводив свою відданість вінничанам, гурт «Тік» адресував пісню зі символічними словами. Олександр Домбровський, у свою чергу, також пообіцяв заспівати, але обов'язково у рамках передвиборчої кампанії кандидата Бронюка на наступних парламентських виборах.
Ми прокладемо правильний шлях для дружньої великої вінницької команди, яка вміє не тільки будувати, не тільки ремонтувати, не тільки рахувати, але й співати і танцювати.